З вчорашнього автовозу було у нас там чотири машини, і п'яту машину у нас забрав директор, і нарешті я її вицепив, зараз хочу вам показати. Це у нас Jaguar I-PACE в хорошій середній комплектації S E. Машинка дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нас батарея дев'яносто кіловат, маємо безключовий доступ, шкіряний салон, панорама. Пробігу у нас сто дванадцять тисяч кілометрів, потужність чотириста кінських сил, розгін до сотки чотири і вісім, ракета така, що просто капець, офігенський стан. Ягуарчик топ. Буде у нас за акційною ціною цей автомобіль, тому якщо зацікавив, прилітайте на тест-драйв, покатаємось на цій пушечці. Віддаємо його, до речі, з повним пакетом документів для першої реєстрації.